Серед лідерів Юлія Ютовець, Пастернак БІО.
Вау! Це надзвичайна людина, яка а, вразила своєю... Виходьте, будь ласка, до нас! Вразила своєю креативністю і, головне, сміливістю в тому, в чому вона вирішила зайнятися і здивувати решту. Чому такий бізнес? В чому ідея полягає? Зараз ми дізнаємося більше. Будь ласка, презентація її історії, а потім слово героям. Увага на екран.
Відео.
Мене звати Юлія Ютовець, я підприємець, і я сьогодні хочу вам представити нашу компанію «Пастернак БІО». Компанія «Пастернак БІО» всього два роки. Вона досить молода, але розвивається стрімко і дуже перспективно. Розпочали ми свою діяльність, можна так сказати, випадково, з того, що одна компанія нам поставила е, таку вимогу утилізувати органічні відходи згідно закону України і згідно всіх правил. Пастернак БІО займається виготовленням органічного добрива біогумус, завдяки чому переробляється органіка. Ми беремо участь у конкурсі «Створено жінками», тому що це для нас є велика мотивація та визнання, те, що ми рухаємося правильно, те, що наш напрямок є вірний, наш бізнес є вдалий, та ми можемо показати приклад іншим. Хочу подякувати Франко-українській торгово-промисловій палаті за організацію та можливість брати участь у такому конкурсі. Ви нас надихаєте та мотивуєте до хороших справ.
C'est un projet auquel on ne pense pas forcément, mais qui lui pense à demain, car en fait il s'agit de répondre à une problématique environnementale majeure par des solutions très simples et innovantes.
Projet, comment on peut traiter des choses dont on n'a pas besoin, comment on peut les transformer en choses utiles et comment on peut faire ça avec un plaisir.
Проєкт, який мені, як компанії «Локситан», дуже приємно підтримувати, це проєкт «Пастернак БІО». І це про наше органічне майбутнє України.